Вчора в Греції на змаганнях з веслування та байдарках український спортсмен емігрував до Канади. А от наші чернівецькі спортсмени емігрують лише до Сарбони.
With lipstick all on the paper. Let me take a hit while you sit and watch. Go ahead.
Зараз виходить день фізичної культури та здоров'я людини. На даний момент зараз е, тут виступає день фізичної культури та здоров'я людини. Ну, на даний момент я представник фізичної кафедри фізичної культури та е, представник фізичної здоров'я та людини. Які ви хоч...
Ви слідкуєте за своїм здоров'ям?
Є моменти, на які, ну, реально від е, свого здоров'я, від свого здоров'я е, можна відвліктися і так і, і так і далі. То, тобто ми можемо, блін, е, піти в будь-який е, клуб, е, де-небудь розвліктися.
Мені подобається факультет фізичної культури та здоров'я людини.
А чим ти займаєшся?
Футбол.
Ти сьогодні тренувався?
Да.
В якій команді в майбутньому ти хочеш грати?
Ну, за, на область. Чемпіонат на області.
Що тебе привабило до цього факультету? Що саме?
Спорт.
Чому ти вирішив так?
Спорт.
Яким спортом ти займаєшся?
Гандбол. Граю за Ч Н У.
За Ч Н У?
Так.
А що це таке гандбол?
Що це? Гандбол — це така гра.
Ну, я спортсмен, займаюся футболом. Ну, як, як на думку тренерів, я досить непоганий спортсмен. У мене непогані результати, і я дуже в поряді. Дівчата супер! Привіт!
Don't know what you did, but you really got me feeling it, feeling it now.
Куди направляєтесь?
Ми направляємося на дискотеку.
А що там є?
А там є танці, класні дівчата, все супер круто.
А яким ви спортом займаєтесь?
Ну, якщо чесно, я займаюся багато видами спорту. Є К М С по шахматах, перший розряд по тенісу, також займаюся е- пауерліфтингом.
А ти прийшла сюди шукати якогось гарного хлопця чи просто так?
Я просто прийшла подвіжувати, відірватися і провести гарно час.
Ви з ким прийшли взагалі?
Ми, я сьогодні прийшов зі своїми друзями на святкування свого факультету.
Шукати якусь дівчину гарну?
Га?
Шукати якусь гарну дівчину?
Ні, на даний момент в мене є своя дівчина гарна.
По секрету, ви довго зустрічаєтесь?
Якщо для вас, то можна взагалі не зустрічатися.
Це як, це як для мене?
Ну, блін, ну, десь на вас така симпатична, то можна, блін, взагалі для вас не зустрічатися.
Який потрібно станцювати танець, щоб привабити дівчину?
Який танець повинен станцювати хлопець, щоб привабити дівчину?
Що спільного між Олімпіадою і сексом?
В Олімпіаді потрібно заслужити, щоб взяти участь.
А як заслужити?
Ну, то показати високі результати. Ну, але в сексі також потрібно заслужити, дивлячись, якого рівня партнеру.
Розкажіть мені, що таке рекреація, бо я не знаю цього слова, не розумію.
Рекреація – це оздоровлення людини за допомогою е, сил природи і фізичних вправ. Тобто, е, таких як е, загартовування, тобто загартовування водою, загартовування сонцем, загартовування землею і повітрям.
Ти можеш мене звабити?
Це, е, дивлячись, в якому оточенні.
Наприклад, тут. Спробуй мене звабити.
Це, наприклад, запросити до танцю, це вже є спосіб.
Запросити що? Так ти можеш мене звабити чи ні?
Даже не знаю, ну, думаю, да.
Ну, зваблюй мене.
Це треба вміння, а в мене вміння не дуже.
Хочу передати привіт е, е, усім завкафедри нашого факультету.
Е, я хочу сказати, що наш факультет найкращий, і ми передаємо привіт е, нашому зав- завідуючому кафедру Юрію Юрійовичу, який найкращий е, викладач на нашому факультеті. Е, і наша група чотири, п'ятсот шість саме краща.
Який ваш девіз на фізичному факультеті?
Сало сила, спирт могила.
Покажіть нам, будь ласка, декілька рухів, як повинна танцювати гарна, розумна дівчина, вродлива і сексуальна.
One thing I ask you, let me be the one you had that ass to. Go from Malibu to Paribu, yeah, had a bitch, she ain't bad to you. So hit me up when you pass through. I need something bigger just to take a pass to. Swag on you, you drag cash. I mean, it's almost like there.
Як правильно дихати під час тренування?
Супер!
А ну покажи.
Носом вдихаєш, ротом видихаєш.
Покажи це, покажи це, покажи це мені.
Я не спортсмен, я учитель, я не спортсмен.
Как это? Учитель?
Ну, конечно.
Просто бігаєш і все. Дихалка сама по собі дихає.
Я футболіст, я дихати вмію нормально.
Це як?
От дивіться, я хочу підтягнути свої сідниці. Як мені це зробити?
Для того, щоб підтягнути ваші сідниці, потрібно займатися, качати прес, нижній і верхній, потрібно е, гантелі тягати, далі потрібно віджиматися, потрібно займатися фізичними вправами і ранковою гімнастикою щодня.
Можете мені так е, коротко розповісти або, можливо, показати, як качати нижній прес? Я не знаю.
Нижній прес?
Я от ходжу в тренажерний зал, але я насправді не знаю, як його качати.
Хорошо. Якщо ви хочете качати нижній прес, треба ловитися за... Ну, тут нема, звичайно, турніка. І піднімати отак е, нижні... Ну, нижні ноги. Ну, просто в мене немає спини.
Нижні ноги, а верхні ноги де?
Га?
Верхні ноги на турніку, да?
Ну, верхні ноги, верхніх ніг нема, нижні.
Тихо, я співаю. Натали, утои мои печали, Натали, я пришел только рюмка водки на столе, ветер плачет за окном, бойка болью.
Бачите, ви бачите зараз цю композицію. Чоловік під жінкою. Поясніть мені, чому він має бути під жінкою? Який в цьому сенс?
Це. Я вибачаюсь, це, е, це життєво. Він валяється під жінкою, тому що це секс.
Знаєш пісню? Мутишь с девочкой, не будь тряпочкой, понимаешь? Ну вот, це про то же. Понимаешь?
Дякую, що були разом з нами. Успіхів вам у спорті.
До нових зустрічей! Пока! О, до речі, ми забули, з вами була Наташка і Валерка.
Це передача «Факт Офф».